Ще півроку тому моє фінансове життя було повним хаосом. Борги росли, як сніжний ком. Кожна зарплата йшла на те, щоб закрити хоча б частину кредиток, а страх перед майбутнім просто паралізував. А сьогодні все інакше. Я контролюю свої гроші, а не вони мене. Як я це зробила? Секрет простий – фінансова грамотність та правильне планування. І я це зробила, пройшовши курс «Вісім навичок багатих людей». Я змогла закрити свої борги і стала дихати вільно, і дала собі слово ніколи не брати в борг, і тримаю його. Моє життя змінилося. Я зрозуміла, що кожна людина має право на помилку, і мої борги – це були мої помилки. Але тепер це в минулому. Я стала інвестором. У мене з'явилися цілі, і я впевнено рухаюсь до їх реалізації. Попереду поважний вік, і тепер, інвестуючи в дохідні метри і отримуючи відразу прибуток, я готова з усім світом ділитися можливістю купувати квадратні метри частинами. Змогла я, і ви теж зможете. Хочете дізнатися більше? Приходьте до нас у спільноту, приєднуйтесь, і разом ми зробимо ваше життя фінансове стабільним та впевненим.